Вітаю, шановні гості, підписники каналу «Енергійне життя». Мене звати Оксана Каменецька, я українська мотиваторка і авторка цього каналу. Я дуже вам вдячна за те, що ви заходите на цей канал, за те, що ви дивитеся відео, коментуєте, ставите лайки. Канал тільки розпочинає свій рух на момент запису цього відео, але дуже швидко почав потужно розвиватися. Це саме завдяки вам. Величезна, величезна вам подяка. Обов'язково подивіться це відео до кінця. Вас чекає приємний сюрприз. Маленький, але значний подаруночок. Сьогодні ми поговоримо про те, як збалансувати свого життя, оскільки це ключ до повного життя. Поїхали, не гаючи часу. У нашому повсякденному житті ми взагалі-то не думаємо щодня про те, з яких сфер складається наше життя. Ми просто живемо, працюємо, приділяємо увагу своїм близьким людям. Але дуже часто наше життя стає наче однобоким, нерізноманітним, воно втрачає якісь фарби, яскравість. І ми не знаємо, як виходити з цього положення. Ми хочемо знов-таки жити повноцінним життям, ми хочемо вдохнути свіже повітря, але навколишній негатив позбавив нас оцих можливостей життя. Тоді ми маємо зробити все, що залежить від нас, задля того, аби життя знов засяяло яскравими фарбами. Для цього перше, що треба зробити, це отримати певне самоусвідомлення, з чого складається ваше життя прямо сьогодні і завжди. Наше життя можна уявити у вигляді такого величезного пирога або піци, яке начебто розрізане на вісім секторів. І кожний сектор – це якась частина, це дуже велика частина нашого життя. Але розріжемо ми цей пиріг чи не розріжемо, все одно всі ці частини життя мають бути приведені до ладу. Перш за все, це кар'єра і бізнес. Кожна людина займається якоюсь роботою. Ви присвячуєте себе, ви отримуєте освіту в дитинстві, в дорослому віці. Зараз такий час, що ми постійно навчаємося в цьому. Всі дорослі люди постійно чомусь навчаються, отримують нові знання, нові професії. Але це може бути кар'єра, коли ви найнята людина, а є, може бути бізнес, коли ви самозайнята людина. І ця частина, цей сектор нашого пирога ми зафіксували. Наступне – це гроші і фінанси. В однієї родини ця частина – це заробітна платня, а в іншої людини – це підприємницький е, дохід. А ще в іншої людини це багато доходів. Як от, наприклад, інтернет дає можливість мати множинні джерела доходу. Вони всі є легальні, але їх багато. І вони складаються з різних дрібних частин. З якогось виду доходу ви можете отримувати, наприклад, на місяць двадцять п'ять доларів, з іншого чотириста, а ще з іншого п'ять, а ще один а, вид доходу вам становить, наприклад, півтори тисячі доларів.
Все це множинні джерела доходу. Але у нашій, от у нашому загальному пирогу, який ми вважаємо, що це наше життя з різних частин, це буде окремий сектор. Наступне – особистий ріст або особистісне зростання. Це все те, чому ми навчаємося з точки зору самоусвідомлення своїх якостей, які якості я можу придбати, які якості переможця я можу надбати, як я можу працювати е, з всім, що мені дано природою, з чого я можу отримувати майстерність, але те, що не стосується вашої кар'єри і професії. Наступний сектор – це буде здоров'я і спорт. Одні люди приділяють увагу спорту, інші ні. Але всі ми знаємо здоров'я, так? Здоров'я нашої шкіри, здоров'я нашого кишківника, серця, нігтів, волосся, наше тіло в цілому, як ми до нього ставимося. Це окремий сектор життя. Наступне – це стосунки. Чоловік, дружина, партнерські відносини, ваше особистісне життя. Наскільки ви задоволені цим? Ще сьомий сектор є – це яскравість життя. Це те, як ви відпочиваєте, чи ви буваєте на природі, чи ви буваєте на пікніках, чи е, скільки ви мандруєте, чи дивитеся ви красу нашої країни, чи дивилися ви її до війни, чи зараз ви ставите собі за намір знов ж таки дивитися країну або інші країни світу. І є ще восьмий сектор, про який багато людей забувають – це духовний розвиток. Правильно його буде назвати духовна спадщина. Це все те, що ми залишаємо іншим людям. Це книги, які ми пишемо, методички, це семінари, вебінари, все те, що ми створюємо, презентації, будь-які навчальні матеріали, які ми віддаємо іншим людям, як свій укомплектований досвід до інших людей. І от якщо в нас у порядку всі сфери нашого життя, то ми задоволені життям у цілому. Але це ще не все. Прошу вас дивитися це відео до кінця, і ми розберемося, як наводити лад у житті. А я поки що пропоную вам поставити лайк і прокоментувати обов'язково це відео. Не забувайте. Поїхали далі. Всі дорослі люди розуміють, що життя не може бути абсолютно збалансоване. Ну це якесь ідеальне життя, якого не існує. Звичайно, буває так, що якась сфера життя в нас страждає. Але буває таке, що ми йдемо на свідомий дисбаланс. І про це треба завжди пам'ятати. В чому він полягає? Якщо ми хочемо заробити більше грошей для фінансової свободи своєї родини, що ми робимо? Ми приділяємо дуже багато уваги або своєму кар'єрному зростанню, або зростанню свого бізнесу, в залежності від того, чи ти підприємець, чи ти людина, яка працює за наймом на роботі.
І оцей свідомий дисбаланс, з одного боку, це добре, з іншого боку, це погано. Кожна людина обирає для себе свій шлях, але обов'язково треба пам'ятати, якщо ти йдеш на свідомий дисбаланс, ставиш собі за мету досягти чогось конкретного, наприклад, за три місяці, за дванадцять тижнів, у нас на каналі є вже багато відео з цього приводу, прошу вас подивитися плейлисти, і ви знайдете, якщо це вам цікаво, як досягати цілей швидко за три місяці і робити все правильно, так, бути ефективною людиною, вміти планувати своє життя. Але коли ми це робимо, що в нас страждає? Звичайно, страждають наші друзі, яких ми не бачимо. Звичайно, страждає сфера яскравість життя, бо ми не можемо багато відпочивати, мандрувати, ми зосереджені на своїй справі. Від цього може постраждати сфера здоров'я. Тому, якщо вже ми йдемо цим шляхом, то пішовши на свідомий дисбаланс, ми маємо після того відновитися, тобто знову ж таки повернути баланс своєму життю і ті сфери, які постраждали через таке наше фокусування на своїй меті, ми маємо ними зайнятися, але робити це треба правильно. І ми будемо говорити далі, як саме це треба робити. А я прошу вас, поки ви налаштовуєтеся, обов'язково підписатися на цей канал, оскільки канал розвивається, багато відео з'являється на цьому каналі, вони можуть бути вам корисними, такими, що будуть мати з вами резонанс, але не підписавшись, ви просто не отримаєте цього повідомлення про нове відео. Поїхали далі. Недарма вправа, яка пов'язана з тим, як навести лад у своєму житті, має назву «Колесо життєвого балансу», яке ви прямо зараз отримаєте від мене в подарунок. І знайти його дуже легко. В описі до цього відео прямо зверху є посилання на фрагмент з моєї книги «Енергійне життя», який я вам дарую. І ви не маєте реєструватися, платити, нічого ви нікому за це не винні. Це лише для вас. І цей фрагмент моєї книги – це детальна вправа, яка допоможе вам прямо зараз, не гаючи часу, взяти і подивитися на те, наскільки ваше життя є збалансованим. Отже, колесо життєвого балансу, воно таке і є колесо, оскільки у вас все в балансі, всі ваші сфери життя перебувають приблизно на одному рівні, що ви задоволені цими сферами, тоді воно буде кругле, нагадувати колесо. Тобто це коло, яке нагадує колесо. Але якщо ваше життя взагалі не збалансовано, наприклад, ви задоволені своє, своїми фінансами на, на трійку, а своїм здоров'ям на четвірку, а яскравістю життя взагалі на один бал, але ви займаєтеся своєю професією настільки потужно, що ви на десять балів відчуваєте себе людиною, яка є професіоналом або задоволена своїм підприємництвом, то у вас все колесо, воно перетвориться на, на якесь незрозуміло що.
Тоді виходить з того, що ви є професіонал, ви людина, яка досягаєте успіху, ви дуже багато чого можете зробити і змінити, але спочатку треба збалансувати своє життя. Воно має саме бути у балансі. Давайте зараз я навчу вас, як правильно робити цю вправу. Не перемикайтеся, обов'язково дивіться до кінця. Прочитавши е, рекомендації, е, ви подивитеся, як робити правильно цю вправу. Отже, ви намалюєте це коло, і від центра до периферії ви на кожному секторі поставите цифри від одного до десяти. Це означає, що одиниця – це найгірший показник, а десятка – це найкращий. Але це не означає, що ваше життя, ваш сектор перебуває у такому стані. Ні. Це означає, наскільки прямо зараз, у цьому моменті, ви задоволені саме цією сферою свого життя. Ви задоволені або незадоволені. Якщо не задоволені, ви починаєте один, два, три за внутрішнім відчуттям. Якщо задоволені, то буде там вісім, дев'ять, десять, от як найкраще. І ви ставите від одного до десяти. Потім ви вирізаєте оці сектори е, по краях, так? От ставите, наприклад, здоров'я. Ви задоволені на трійку. З одного краю взяли де три, і з іншого краю де три. І цей сектор отак дугою вирізали на трійку. І ви все повирізали, а потім, коли ви зробили повністю вибір свій, як ви задоволені кожною сферою свого життя прямо зараз, не оминаючи жодної сфери, ви тоді дивитеся на те, що у вас, як виглядає ваше колесо. Скоріше за все, воно, ну, не дуже колесо, скажімо чесно. І ви просто виписуєте всі сфери, які з найгіршим показником, і всі сфери з, з найкращим. По три. Три найгірших, три найкращих. І от з найгірших треба обрати одну, яку ви вважаєте, що треба негайно приводити до ладу. Але не обов'язково з найменшим показником. Вам треба подумати, що якщо ви в цю сферу а, протягом найближчих трьох місяців приведете до ладу так, що ви будете нею задоволені, то одразу потягнеться інша сфера. Наприклад, ви вважаєте, що вам треба негайно підтягнути здоров'я. Що це призведе? Це призведе до того, що ви станете себе краще почувати, і у вас піде або кар'єрне зростання, або зростання вашого підприємницького досвіду, а це потягне до того, що у вас почнуть зростати ваші фінанси. Так само, або вам треба зайнятися своїм особистісним зростанням, тобто читати книги, наприклад. Навіщо вам це треба? Це також призведе до зростання вашої або кар'єри, або підприємництва, це також призведе до зростання фінансів. Або, наприклад, навпаки, ви вважаєте, що краще за все вам негайно зайнятися е, приведенням до порядку своїх фінансів. Тоді ви зосереджитеся на цьому, наприклад, почнете вести YouTube канал, розвивати його, і це призведе до монетизації з певним часом у короткій перспективі. І ви почнете більше заробляти. До чого це призведе? До того, що ви зможете мандрувати, маючи більше грошей. А якщо мандрувати, це у вас буде фарби життя, і ви піднімете цю сферу, так? Або вам обов'язково ви відчуваєте внутрішньо, що ви маєте великий накопичений досвід життєвий, і ви можете передавати його іншим людям, але ви цього не робите, тобто ви не задоволені цією сферою. Ви берете цю сферу і на ній зосереджуєте увагу. Тоді ви підете на свідомий дисбаланс життя, але цей дисбаланс приведе до того, що інші сфери прийдуть до більшого балансу. Отже, наша мета зробити так, аби через певний час, наприклад, через три місяці, ви знов ж таки зробили колесо життєвого балансу, і завдяки вашим діям ваш, ваше нове колесо отримає геть інший вигляд. Ваші сфери будуть або на вісім, або на дев'ять, або майже на десятку, дев'ять-десять балів. І воно буде нагадувати саме справжнє колесо. Підписуйтесь на цей канал, з вами була Оксана Каменецька. Беріть подарунок, користуйтеся, будьте щасливі. Слава Україні!